Ми роботи. І все, що з нами відбувається, всі наші реакції, рішення і поведінка мають свої причини. Розглянемо умовний поділ на рівні, де можуть знаходитися ці причини. І перший рівень – це рівень поточного життя. З частиною цього рівня працює класична психологія, але окрім періоду від народження до поточного моменту, сюди ще входить період від зачаття і до народження. Ну і певний проміжок часу перед зачаттям. Дуже часто тут випливають історії про сумніви щодо народження дитини, от, які потім перетворюються в страхи проявлятись на основі того, що людина ще, будучи ембріоном, боялася, що її помітять і вб'ють. Сюди ж історії про страх не бути почутим, сюди ж історії про безсилля перед світом, обставинами, сюди ж е, життя з відчуттям, що мав бути брат чи сестра, е, чи з відчуттям, що для людини тут немає місця. Е, Тут же можуть бути причини страху, коли мама чогось реально сильно злякалася, і дитина потім носиться з цим страхом все життя. І ще дуже багато цікавих речей. Наші переживання того періоду, вони не є десь дуже далеко заховані, і більшість людей відносно легко може щось та пригадати. От треба лише хотіти і дати можливість цим спогадам статися. Щодо періоду від народження і до сьогодення є купа матеріалів, в основному там події дитинства, стосунки з татом і мамою, стосунки з батьками, період перед зачаттям, пов'язаний з вибором душами батьків і дітей. І з прийнятими рішеннями і переживаннями того періоду також можна працювати. Другий рівень причини – це родовий рівень. І він є, мабуть, самий об'ємний і жирний по збірці причин того, як ми живемо своє життя. Родова система включає в себе е, всіх зачатих в роду людей, без різниці, чи вдалося їм народитися і чи вдалося їм вижити. Тут є всі наркомани, алкоголіки, злодії, повії, психічно хворі, вбивці, зрадники, ну і інші кровні родичі. І крім кровних, в систему також можуть попадати люди, пов'язані з ситуаціями вбивства чи смерті за когось. Плюс ще деякі цікаві варіанти. На цьому рівні історії про проживання кількох життів за раз, коли людина часто змінює професії чи стилі життя і ніде надовго не затримується. Тут історії про труднощі в стосунках, про сімейні хвороби, повторення долі батьків чи когось взагалі десь з далеких колін. Тут можуть бути причини практично всього. Це відсутності дітей, аномального ожиріння, самотності по життю, вічних страждань в стосунках, постійної бідності.
Тут також можуть бути історії про різкі зміни в житті при досягненні якогось певного віку або етапу життя. Якщо уважно подивитися, то навіть без глибоких занурень там в сімейні історії практично кожен може знайти багато спільного між тим, як він живе своє життя і як жили життя його предки. Ну або побачити, що людина живе життя тих, про кого не прийнято згадувати. Третій рівень глибинних причин – це реінкарнаційний. В переважній більшості тут передається смертельний або передсмертельний досвід. Це вбивства, війни, страти, жертвоприношення, катаклізми. Багатьох людей на цьому рівні є досвід вбивства через гроші. От і в поточному житті людина така може уникати фізичного контакту з грошима або боятися якоїсь певної суми. Досвід, наприклад, публічної страти, він не дасть спокійно виступати на публіці, навіть якщо це там збори села на три чоловіка. Тіло буде реагувати, передбачаючи настання ну, вже знайомих йому подій. Добровільне спалення жінки своїм чоловіком, яке колись було популярним, воно може вилитись в саможертовність в стосунках в наступних життях. І будь-які логічні аргументи, вони тут не матимуть абсолютно ніякого впливу. Тому що людина чітко усвідомлює, що гроші – це добре, що глядачі не вб'ють, і що стосунки мають бути іншими. Але знову і знову воно, от людина влазитиме в ці сценарії без розуміння, що ж насправді відбувається, от поки вона не дасть собі можливість заглянути на цей рівень. Четвертий рівень причини – це інопланетний рівень. Реінкарнації і досвід душі вони не обмежуються нашою планетою, як в принципі не обмежуються і нашим тілом. І люди, в яких інопланетна частина вона дуже проявлена, можуть відчувати труднощі перебування на Землі. Їм, наприклад, важко сприймати те, що тут відбувається, наприклад, жорстокість цієї планети. Їм важко знайти сенси і задоволення в своєму тут перебуванні. І для декого з них життя взагалі може сприйматися як ув'язнення. І туга за рідною планетою вона от буде постійно гнітити. Багато таких людей ходять на різні тренінги і семінари особистісного розвитку і тягне їх туди підсвідоме бажання попасти в якусь трошки іншу реальність, більш наближену до звичної реальності рідної планети, а також ну, таке невеличке підсвідоме бажання знайти своїх. П'ятий рівень – це рівень душі. Ми звикли сприймати, що нас оточують люди, але всі наші близькі знайомі, знайомі нам набагато довше, ніж одне це життя. І наші душі вже зустрічалися і зробили вибір зустрітися знову. Душа батьків домовляється з душею дитини про досвід, який вони отримають. Душі дитини і батьків в минулих реінкарнаціях могли бути в протилежних ролях. І зараз вони, наприклад, зустрічаються знову, щоб прожити свої історії. Отримати перемогу там, де має бути перемога, чи отримати поразку там, де має бути поразка. На цьому рівні історії про партнерів, з якими розійшлися фізично, там, але п'ятнадцять років не можна забути і весь час щось так туди тягне.
Тут історії про собак і котів, після яких вже був десяток інших, але от з тугою згадується саме той. Тут є стосунки з постійною боротьбою, з розлученнями і з воз'єднаннями. Тут може бути і вічний пошук потрібної душі. Шостий рівень причин – це паралельні реальності, ну або паралельні всесвіти. Концепція, яка прийшла з квантової фізики, вона дуже органічно вписалася в квантову психологію. Зав'язка на паралельній реальності може бути будь-яка. Там, наприклад, може бути жива близька людина, яка в цій реальності померла. Там життя людини може бути з іншим вибором. Наприклад, в цій реальності життєві шляхи людей розійшлися, а в іншій реальності вони досі разом. Може бути взагалі цікаві з'єднання, де хтось з паралельної реальності перепутав людину з кимось іншим і впливає на неї. Перескакування свідомості по паралельним реальностям відносно легко може відловити і сама людина. Це літання в мріях, в уявленнях, як могло би бути, як буде, програвання сценаріїв хеппі-ендів паралельно до реальної ситуації. Все це з часом може призвести до зависання як в різних реальностях, так, наприклад, і між ними. Сьомий рівень причин – це міфи і легенди. І сюди ж можна сміливо додавати казки і релігійні історії. Доволі часто ми несвідомо проживаємо зовсім не наші історії. От на цьому рівні тут оживає історія про Ромео і Джульєту на свій лад, але ж з тими сенсами. Тут можуть бути любовні трикутники, там Посейдон, Афіна, Медуза. Тут і чекання на принца в ототожненні себе з попелюшкою, і там і бажання зловити золоту рибку. Іноді це можуть бути навіть зовсім незрозумілі сценарії, де розгортається конкретний сюжет, але ні богів, ні істот не можна ідентифікувати свідомо. Ну, між тим, це ніяк не послаблює ототожнення людини з персонажем міфу чи легенди і ніяк не ослаблює проживання його сценарію. І, як виявляється, вираз, що життя як в казці, це не завжди про щось хороше. Восьмий рівень – це сутності. Вони супроводжують практично всі залежності і проявляють себе в тому числі і нав'язливими думками. Це також і нав'язливі страхи, і різні нав'язливі стани. Сутність може бути як аспектом особистості, так і окремою частиною чогось зовсім іншого. Окремі сутності мають своїх керівників і свої якісь завдання. А от е, рівень їхнього самоусвідомлення він може бути доволі низький. І так чи інакше, для того, щоб вони, тобто сутності, зачепилися, повинні бути якісь психологічні причини. А щоб відчепилися, треба їх викрити і викрити їхнього керівника.
Дев'ятий рівень – це рівень впливів. Вроки, порчі, прокляття, клятви, присяги, дане слово і різні договори. Впливи ці можуть бути не тільки від когось із якимось злим умислом, як то зазвичай уявляється, а запросто можуть бути і самому собі. Людина, наприклад, легко може проклясти сама себе. Може дати обітницю якогось посвячення або обітницю не вступати в шлюб. І коли б вона не була, коли б вона не була взагалі дана, може бути так, що діяти вона буде не одну реінкарнацію. І в поточному житті людина не може чи не хоче вступати в шлюб. Сюди ж історії про обітниці вірності. Ну і не обов'язково це мають бути якісь скріплені печатками чи кров'ю договори. Основну роль відіграє внутрішнє відчуття і внутрішнє прийняття. Крім відносин між людьми, тут є й більш загальніші ситуації, наприклад, жінки, які втрачали дітей, проклинали Бога, і оця енергія мала вплив на всіх виживших нащадках на доволі багато ще поколінь вперед. Такі ж випадки можуть бути з чим завгодно, наприклад, між людиною і системою, людиною і державою, і людиною і іншими групами людей. Ну і лишається в нас ще рівень Всесвіту, куди потрапляє все, що не ввійшло в попередні рівні. Зазвичай причини будь-яких подій чи ситуацій в нашому житті вони знаходяться на багатьох рівнях одночасно. І дуже часто один з цих рівнів є ключовий. Знявши причину з нього, на всіх інших рівнях вона теж вже стає неактуальною. Але всі люди різні, всі варіанти можливі, тому ефективним буде сприймати такий поділ не як детальну карту, а швидше як орієнтир у грі.